Давайте пройдемо до нашої майстерні, де ми виробляємо та допрацьовуємо наші боєприпаси різного типу. Ну, можете побачити, присилають нам шрапнель, вироблену на заводах для осколочних наших боєприпасів, скиди, які теж використовують, які скидають з мавіків на позиції противника. Це вже готові. На три де принтері нам присилають, ми допрацьовуємо, вставляємо взривний елемент, такі бомбочки. У нас чергування і спостереження за діями противника, переміщеннями ведеться круглосуточно, сім днів в неділю, двадцять чотири часа в сутки. Як в нашій роботі, в роботі і F P V, і тих самих аеророзвідки, це так, процес, який вони постійно, постійно в роботі. Розумієте, на місці війна не стоїть, противник, на жаль, теж навчається.